Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. А, робив огляд на цю техніку, власне, в Рівному. Та сама лінієчка на цей момент є і в Івано-Франківську, плюс те, що казав, вже чекаємо найближчими тижнями надходження е, екскаваторів і навантажувачів іншого виробника. Там буде трішки дорожча лінійка, але, відповідно, десь буде трішки краще по характеристиках і по, звичайно, те, що я вам казав, по гарантії буде більша гарантія, і по двигунах там будуть варіанти з японськими двигунами та японською фурнітурою на екскаваторах. Ну, про це буде окремо, звичайно, зніматися. Додаткове обладнання от для міні-навантажувачів: вила, лопата, відбійник, бури. Ці ковші в комплекті, ви знаєте, відбійні молотки для тона, тона вісімсот, дві тони, дві з половиною тони, більший відбійний молоток, вила, ну, абсолютно все, що потрібно. Більшість цього всього ковшів йде в комплекті. Ви знаєте, що вже казав, що до екскаваторів хороші комплекти, є і швидкоз'ємами. Будемо вже намагатися тестувати їх, бо вже і продані є, і відео знімати додаткові, і тестувати самі додаткове обладнання, але не все відразу, бо є деякі замовлення, які ми мусимо, ну не мусимо, ми вже беремо зобов'язання і виконуємо і по тракторах, ну і по екскаваторах теж. Коротко, по цінах навіть не знаю, чи варто заглиблюватися. Міні-дюмпери, бачите, самі навантажують, цей з підйомним механізмом, півтонні, тобто півтони ваги можна перевозити, транспортувати, вони на гусеничному ходу, бензинові двигуни, всі на електростартерах, зручно навантажили, перевезли, висипали, або якщо треба десь на висоту півтора метри висипати там через е, якісь рештування, засипати чи заливаєте фундамент, це все е, можна буде е, зробити завдяки цьому дюмперу. Міні-навантажувачі трьох типів, і вони якби і по вантажопідйомності, звичайно, і по ціні відрізняються. Ціни є на сайті, ціни якби актуальні. Якщо теж цікавить, звичайно, телефонуйте, ну або приїжджайте, протестуйте і оберіть собі найбільш підходящого. На шинах і на гусениці. Також ще чекаємо один варіант професійного теж на гусениці. По екскаваторах від тони до двох тонн. Бачите, тона найпростіший. В комплектації три ковші і палець. І це все Ціна там орієнтовно десь з самовивозом сім вісімсот на такий екскаватор, ну, тобто десь порядка там триста двадцять тисяч. З кабіною там понад десять тисяч, без кабіни також тонна двісті з кабіною, без кабіни тонна двісті на гідроджойстиках. Бачите, всі гідравлічні шланги від блоку управління. А також там десять триста орієнтовна вартість, тонна вісімсот, власне, вже чекаємо безпосередньо відгук від нашого покупця і, можливо, десь вдасться заїхати, коли він буде працювати екскаватором і зняти, і самі хочемо зняти відео і вже почути його безпосередній відгук. Тут вартість чотирнадцять вісімсот, тут двадцять чотири сили, КМовський двигун, гідроджойстики, крута комплектація, три ковші плюс палець ріпер, плюс гідропалець для притискання. Ну і двохтонний, бачите, в нього вже більше стріла, відповідно, і глибина копання в нього більша, детальніша характеристика є на сайті, не будемо зараз витрачати. Хіба кому цікаво або більш детальну інформацію потребує для того, щоб зробити вибір, то ми а, завжди готові відповісти на ваш дзвінок. Ну або ще раз кажу, будемо завжди раді бачити на наших майданчиках. І двохтонний з кабіною, з КМовським теж двигуном на двадцять чотири сили вісімнадцять триста. І тут по комплектації теж там три чи чотири ковші, швидкоз'єми, бачите, на, то, на тоні вісімсот і на двохтонному палець. Це все максимальна, скажімо так, базова комплектація. Отака підбірочка спецтехніки, розширювати ми її плануємо, тому наразі зупинимося і будемо, виконавши наші попередні замовлення, будемо пробувати тестувати оцю цю широку лінійку навісного обладнання. І от такий ріпер, от бачите, палець до двохтонного, а тут є, мабуть, трішки менший, бо від двох тонн йдуть саме, от бачите, це для тони, тонна вісімсот, менші ріпери. Ну, відповідно, і потужність, і більш міцний конструктив, скажімо так. Дуже цікава підбірка. Знаєте, що якщо купувати а, дві одиниці техніки в нас, а, то буде знижка п'ять відсотків, три одиниці буде знижка дев'ять відсотків на такий комплект. Це все є в нас теж на сайті. Всім успіхів, миру та перемоги! Завжди раді вітати вас на наших майданчиках. До побачення!